Друзі, вітаю! Беру вас із собою досліджувати одеські виставки, які відкрились цього березня. Перша зупинка – відкриття Музею сучасного мистецтва Одеси в новій локації на Європейській. Музей був заснований десятого квітня дві тисячі восьмого року бізнесменом і меценатом Вадимом Мороховським на основі унікальної колекції неофіційного мистецтва Одеси шістдесятих-вісімдесятих років, включаючи твори художників другої хвилі одеського авангарду з колекції Михайла Кнобеля. Колекція значно вже розширилась і продовжує поповнюватись. Чесно, я не очікувала такого натовпу на відкритті. Місцями я навіть трохи панікувала <laughs> через епідемію грипа і те, що в мене через тиждень перша відпустка за три роки повномасштабної, а я прийшла без маски. Спойлер, все окей, я не захворіла і таки поїхала перепочити. Публіка була дуже різною, і від цього було тепло на душі. Увазі глядачів представлена виставка «Міражі Каліпсо», присвячена пам'яті одеського митця Дмитра Дульфана. Його творчість – дослідження світу на межі світла та темряви, містики та тілесності, життя та смерті. Він розділяв життя та мистецтво, яке народжувалося саме зі споглядання навколишнього світу і взаємодії із ним. Тобто його мистецтво – це завжди органічне продовження щоденного споглядання зовнішніх та внутрішніх процесів власного життя. Дмитро експериментував зі стилем та формою, створюючи роботи, які можна віднести до психоделічного мистецтва. Мистецтво Дульфана – занурення в безодню, подорож, що не має кінцевого порту. Це ритуал, який не веде до світла, а залишає в полоні темряви, де світ тіней поглинає реальність. У його творах звучить поклик Каліпсо, підводної богині, що спокушає і водночас замикає у просторах нездійсненого. Виставковий простір постає, як води океану, а твори – уламки розбитого міфу, фрагменти життя, що розчинилися у хвилях. Такий опис експозиції дає музей, і мені він відгукується. Не всі твори мене зачепили чи були цікаві, але виставка мені сподобалась. Найбільше запам'ятались його світильники, мутанти, об'єднані збірні персонажі, що трансформуються та перероджуються. Для мене це відсилка до ілюзії сприйняття. Не завжди ми бачимо світ таким, який він дійсно є. Часто і люди зовсім не такі, як ми собі їх уявляємо. Завжди є щось там, за потаємними дверима, що може кардинально змінити наше сприйняття. Кожен з нас робить проєкцію свого світогляду і, дивлячись на одну й ту саму річ, ми можемо бачити різне. Ну і тут, як ви розумієте, Остапа понесло у філософію, <laughs> тож поїхали далі. А ви сходіть, подивіться виставку і потім обговоримо.
Наступна зупинка – культурний центр «Юніон» і виставка відомого скульптора Одеси Михайла Реви. При вході до центру нас зустрічає Молох – звір війни, як пише про нього автор. Російський молох жере наших дітей, жахливий ведмідь зі снарядом замість шлунку. Він ніколи не зможе насититись, бо він порожній. Він завжди голодний, він завжди готовий вбивати. Його хутра складається з осколків снарядів. Його очі – це дві безодні. Він сліпий, жорстокий і небезпечний. Смертоносна іграшка долі, макабричний образ російського світу смерті. Його роботи знають далеко за межами міста. Не тільки одесити, а й гості міста знають його «Дім сонця», найвідоміші двері на пляжі Ланжерон, біля яких завжди черга, аби зробити фото, чи початок початків фонтан у грецькому парку на Приморському бульварі. Ця виставка присвячена війні і тому, як вона на нас впливає. Багато робіт були створені митцем як рефлексія на страшні події повномасштабного вторгнення. Представлена графіка, живопис і скульптура, і навіть деякі артефакти, такі як двері, що припливли до одеського берега після підриву Каховської ГЕС окупантами.
Цитуючи автора, «Війна – дивне відчуття часу, все ніби застигло і водночас змінюється щомиті. Ми мусимо захищати себе. Формула російського неонацизму проста – всі українці є недоросіянами, а українців, які з цим не згодні, слід вбити. Але в ці жахливі дні російського вторгнення до моєї батьківщини я зрозумів дивну річ. Росіян не існує, не існує такої політичної нації. В Росії є лише терористична організація, яка називає себе російською державою, і населення, яке ця держава постійно дегуманізує. Якщо розвиток західної цивілізації супроводжувався поступовим, не завжди успішним олюдненням світу, вся історія Росії була історією дегуманізації людей. Найбільше я люблю скульптуру Реви. Стиль автора впізнаваний та викликає багато емоцій. Тут ми бачимо форми, народжені війною. Міни, кулі, ракети, спотворені вибухами, перетворюються на метафоричні образи. Таким чином проходить трансформація, знаряддя смерті та болю перетворюються у символи хоробрості та надії на вільне, мирне майбутнє. Досліджуючи природу зла, з яким стикнулися українці, митець фіксує ці страждання і втрати, скульптури сповнені їхніми спогадами та болем. Уламки лякають, але й одночасно виступають трофеями. Ці об'єкти стають матеріальними доказами існування зла. І коли репортажі з України, охопленої війною, стають буденністю в світовій стрічці новин, мистецтво промовляє голосніше.
І я знов повертаюсь до Музею сучасного мистецтва, але тепер вже на нову виставку, яка мене надзвичайно вразила. Виставка «Я є, хочеш ти цього чи ні» – це подорож до самопізнання, де тіло постає як платан, який змінюється, відкривається, зберігає на собі сліди часу та дотиків інших. Моєю кінцевою метою в рамках дослідження не є досягти любові до себе. Та я сподіваюся, що завтра я буду ненавидіти своє тіло трохи менше, ніж сьогодні. Такими словами художниця характеризує своє мистецьке дослідження, результатом якого стала ця експозиція. Мені пощастило, і Анна провела для мене авторську екскурсію. Розказала про своє несприйняття власного тіла, яке тягнеться роками, в якому б фізичному стані вона не була, від булімії до наджорстоких тренувань в залі і набирання ваги. На всіх роботах мисткиня зображає себе, в процесі терапії починаючи сприймати себе такою, якою вона є тут і зараз, не чекаючи виправлень. Відчувається, що у живописних роботах вже із ніжністю ставиться до себе. Авторка досліджує першоджерела свого стану, виділяє рудименти, фокусується на тому, що ми тепер і є той соціум, який колись вплинув на нас. Прошу, будьте добрішими до себе і до інших, бо ті шрами, які ми з легкістю наносимо один одному, не зникають, хоч можуть і загоюватись, як ті хрестики на платанах, які вирізають недобрі люди. Протягом нашої бесіди я багато повторювала, що мені відгукуються слова Анни, що теж переживала такі кризи чи стикалася з такими питаннями. Наприклад, в мене теж був набір ваги після депресивного стану, коли одяг розміру тридцять шість перестав бути зручним, а я, хоч і стала щасливішою, плакала через речі, які просто потрібно було лишити в минулому. Для мене головною ідеєю виставки є те, що ми всі набір особистостей, які живуть в нас. У мене відразу відсилки до роману Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана» з'являються. Там є і захисник, і критик, і дитина, і інші особистості, але вони всі частини цілого, і наша мета не знищити когось із них, а об'єднати, аби на сцені не домінував хтось один, знайти певний баланс.
Як на картині з трьома жіночими постатями, в них є синергія, їх пальці майже торкаються один одного, вони на шляху до цього об'єднання. Оцей баланс і буде станом сприйняття себе. І тут важливо зазначити, ви не побачите голову у роботах Анни, бо саме в голові і знаходяться ті деструктивні думки, що не дають балансувати. Можливо, в подальшому процесі терапії, коли настане новий етап сприйняття себе, мисткиня об'єднає тіло із головою, але подивимось. Поки ж я вам щиро раджу відвідати цю виставку, порефлексувати. Ідеально буде, якщо ви підете на авторську екскурсію, тоді точно вау-ефект вам забезпечений. Заключна зупинка – Музей західного та східного мистецтва та виставки одеських художників. Я завжди люблю відкривати нові імена, а тут ще й з головою можна пірнути у локальний колорит. Почала я із виставки Серафима Чаркіна і з захватом відкрила для себе цього художника. Я, як побачила його кольори на афіші, відразу зрозуміла, що мені конче потрібно все роздивитися детальніше. Перше, що кидається в очі, коли бачу картини Серафима, нестримна пристрасть до життя, бажання насолоджуватись кожною миттю. Його твори – вражаюча гра кольору та форми. Кольори буяють, лінії несподівано ламаються і трансформують персонажів, а відчуття динаміки загострює це життєрадісне сприйняття навколишнього світу. Мене вразила щирість робіт автора та незрівняний одеський колорит, сцени із спекотними літніми днями на пляжі, нічні розваги та музики. Усьому цьому я відразу впізнаю наше місто у моря.
Далі зала із декоративно-прикладним мистецтвом художниці, поетеси та педагога Естер Серпіонової. Здебільшого це полотна, композиція яких будується за законами монументального мистецтва. Сильно витягнутий вертикальний формат для повного прочитання вимагає активного руху погляду глядача. Автору ж це дає щоразу додатковий творчий імпульс до нестандартного вирішення композиції. Далеким аналогом для художниці є прості сільські доріжки, якими застеляли лавки, підлоги та вкривали стіни оселі. Про це часто свідчить не тільки матеріали і техніка ткацтва, яку вона використовує, а й ритмічна структура композиції гобеленів. І завершує експозицію ювілейна виставка до вісімдесятиріччя з дня народження Геннадія Гармидера, художника, живописця, графіка та книжкового ілюстратора. Митець працював у різних техніках, жанрах і стилях. Концепція виставки – якнайповніше показати творчий діапазон майстра. І з цього виникла назва виставки «Багатогранний». Тут представлено понад сто творів, що були створені впродовж п'ятдесяти років творчої діяльності. Натхнений італійським ренесансом і французьким імпресіонізмом, автор магічним чином переплітає минуле і сучасне і на перетині контрастів підмічає спільне. Людина з її переживаннями завжди була у фокусі його уваги. Особливо теплі почуття мене викликали роботи, на яких зображено життя в Одесі, де автор жив. Тут легко впізнати вайб одеських пляжів, неспішних прогулянок. Не виходить стримати посмішку, коли бачиш знайомі вулиці, по яких бродиш вже не перший рік.
Як завжди, мені в наших музеях трошки не вистачає інформації про митців, але я така задоволена, що відвідала цікаві виставки, надихнулась, познайомилася з новими авторами. Приєднуйтесь, далі буде!